Мене звуть Кушаков Павло Дмитрович, мені тридцять шість років. З двадцять другого року, з грудня, пішов по мобілізації на фронт. Ніколи не відмовлявся, ніколи не казав, що я не можу, я не хочу, ні, такого немає.
За териконами, там за полями, нас били градами.
Це ми були на Запорізькому напрямку одразу, потім на Донецькому, біля міста Курахова, недалеко. Наприкінці квітня, під час виконання завдання, отримав мінно-вибухове поранення і трошки <laughs> лишився кінцівки, саме правої ноги. Чесно кажучи, більше навіть казав дякую Господу, що це було зі мною, а не з ним. Оператором пульта керування. На даний момент і працюю. Дуже сильно не люблю, коли починає хтось жалітися, цього я, я, я цього не люблю. Ні. Я така ж сама людина, я виконую таку ж саму роботу. Ну, я використовую нашу рідну З С У. <laughs> Талани, які... А, кстати, ось в таких таланах я і був, коли був вибух. І якби не вони, то я розумію, там би ще спочатку мені стопу так би розворотило, що я б нічого не зробив даже. Просто ти розумієш, що вже не в лавах Збройних сил України, але все одно ти працюєш на забезпечення безпеки України і на те, щоб вона і далі була незалежна і могла робити те, що повинна робити. Зараз у всіх, мабуть, вона одна, це мирне небо над головою, нормальної, нормального життя. Просто для мене це найголовніше, щоб моїй родині вона нічого не боялася.
За териконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати.